Знаєте, є герої, які дуже добре грають в атаці, є такі, що класно виглядають в обороні, є на титана, є універсальні, яких можна брати всюди, Ені не дасть збрехати. Наразі щотижня з'являється мінімум один новий перс, тож не дивно, що розрабам доводиться постійно придумувати які-небудь нові механіки, адже підтримувати інтерес публіки дедалі важче. Про моє відношення до цього було сказано вже не раз, та фінському станку важливо лише друкувати картки тут і зараз. Цікаво, чи зможе хтось з гравців назвати хоча б половину існуючих п'ятірок, і що саме вони вміють, а що нас чекає через рік чи два? Всім привіт, з вами Рос, і сьогодні у нас огляд на гіпопотама-хранителя, чергову нову п'ятірку. Погнали починати. Це синя п'ятірка класу Варвар зі швидким зарядом. Бонус сім'ї Телтока підвищує броню героя і відсоток зцілення, а пасивок їм поки що не придумали. Отже, гіпопотам-хранитель, активувавши своє спеціальне вміння, наносить по 225% всім ворогам, але не зразу після своєї ульти, а після ульти будь-якого союзника протягом трьох ходів. Тобто прямого урона герой не наносить, він б'є лише коли хтось інший з його команди використовує своє спеціальне вміння. Також бегемот дає всім союзникам баф до генерації мани плюс 34%. Нічого складного у розумінні ульти героя я не бачу, тому давайте тепер обговоримо плюси і мінуси героя. Почнемо з мінусів. Усе, що робить гіпопотам, легко діспелиться або блокується. Тобто такі герої, як Малосі чи Пантера, можуть зробити хранителя недієспроможним, адже наступний мінус – він не наносить ніякого прямого урона. Заборонили ви бафи чи задіспелили відразу після накладення і все, бегемот просто займає місце. Також я віднесу до мінусів те, що ним треба ультувати першим, що змушує брати мінімум двох швидких синіх напарників, щоб вони зарядились одночасно з гіпо і він двічі пробив. Використовуючи героїв іншого кольору, вам треба зарядити їх і чекати зарядки бегемота, або ж ультанувши ним, встигнути за три ходи зарядити союзників. Баф генерації добре допомагає, але в першу чергу потрібен камінь, щоб ворог вас не задіспелив. З плюсів хочу відмітити швидкість заряду героя і баф генерації. За 7 камінців ви отримуєте плюс 34% до регену мани, а це дуже вагомі цифри. Альберіх в костюмі дає плюс 38%, але він повільний, а гіпо швидкий. Цей баф дає вам можливість, наприклад, прискорити повільних персів до 8 каменів. Треба плюс 50%, 34 дає гіпо, вузол мани нехай буде на 4%, і тоді вистачить 23 загонів на ману. Якщо вузол на 2%, загони треба 29 рівня, ну а може у вас випадково є бард, і ваш повільний герой стає неприскореним швидким. Звичайно, ще один плюс – це необмежена кількість ударів від бегемота протягом трьох ходів. Ну тобто обмежена 12 максимум, але 12 разів по 225% це виходить по 2700% кожному. Звичайно, 12 разів він не битиме, вистачить і 4, але чисто теоретично.
Також атака обходить насмішку, контратаку і ухиляння, що безумовний плюс для героя і мінус для його сприйняття. На мій погляд, це неправильно, як можна випускати перса, від якого нема порятунку для оборони. Дуже дивне рішення від розрабів. Ще варто сказати з приводу шаленої атаки від Альфрики та інших героїв. Це все рівно різновид ульти, якщо союзник навіть б'є своїх, після цього бегемот лупитиме ворогів. Тобто, якщо його не зачепило при накладенні шаленої атаки, ви виносите всіх. Якось так. Не скажу, що гіпопотам прямо порушує баланс гри, але я не розумію, навіщо випускати перса, від якого неможливо захиститись. Обхід таунтів, контратаки, ухилянь, бафів броні зі швидким зарядом. Це перебір. Який сенс формувати оборони з такими перспективами? Це просто перетворення шахової партії на щось типу «дайте мені 7 синіх каменів і я переміг». Навіть від Енні, яку я до сих пір вважаю неправильним героєм через її ідеальну універсальність, можна придумати протидію. А яка проти гіппо? Наставити діспелерів захист і що? Зв'язка Морель, Лепус і Бегемот, і гра завершена за 7 синіх каменів. Цікаво почути думку тих, хто спіймав гіпопотама. Чи перетворення вашої гри в атаці на пошук 7 синіх каменів зробить гру цікавішою? Якщо так, то чекаємо героя, який буде своєю ультою видаляти пазли з телефону суперника. А я нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою, лише перемог всім нам!